Вітання! Вашій увазі 15 тур УПЛ сезону 23-24. Шахтар з Поліссям відкривали тур центральним матчем. Донеччани в матчі мали достатньо моментів, але не змогли їх реалізувати. Полісся догравало матч в 10. Сухі 0-0. Минай приймав Кривбас. Близніченко забив на 64-й хвилині, і це був єдиний гол матчу. З 86-ї хвилини вони грали в меншості. Перемога криворіжан 0-1. Верес приймав Металіст 1925. Харків'яни зусиллями Борячука вийшли вперед, але через 10 хвилин Шевченко вже зрівнює рахунок, а Шарай виводить свою команду вперед. В другому таймі Русін відігрує рахунок, а Ткачук вивів харків'ян вперед. Дахновський був проти цього, з пенальті вже зрівнює рахунок на табло, але на останніх хвилинах Гайдучик ставить крапку в матчі 4-3. Потрібно також додати, що вже з 9-ї хвилини Металіст грав у меншості. Матч між Колосом та Зорею перенесено через гру луганчан в Лігі конференції на вихідних. А я зараз зупинюсь, ви поставите вподобайку, підпишитесь, я пішов далі. Ворскла та ЛНЗ розписали сухі 0-0. Динамо дома приймало Рух. В першому таймі Тимчик та Кабаєв зробили результат перемога киян 2-0. Матч між Олександрією та Оболонню перенесений. Дніпро-1 приймав Чорноморець. Перший тайм завершився нічиєю 1-1, а одесити вже півтайму грали в 10. В другому таймі включились дніпряни, забили 4 голи, на що одесити відповіли тільки одним. Рахунок 5-2. По статистиці маємо таке. Кращі бомбардири не змінились: Буяльський, Задерака, Кожушко. У них по 6 голів. По таблиці бачимо таке, що Кривбас обігнав Полісся, Динамо вже піднялось на шосте місце, а Верес підняли з гарантованої зони виліту. Там зараз перебуває учасник Ліги конференції Зоря. Дякую за перегляд, дякуємо ЗСУ, переможемо!